Отак почався ранок. Ну, чувак не знав, що в нас ще камери є. Будеш ти ж, дорогой же ж. У нас усе тільки що так почався ранок, товариші. Божечки, манюні.
Скільки ж вас там? Із мамою чи ні?
Пиздець який. Троє, да?
Да, троє. Троє.
Пиздець, подиви, воно бідне впало.
Впало, так вони запищали, хоч би не переїхав, поняв, бо воно кинуло з багажника його.
Бо. Що в нас тут є? А боже, а боже, в тебе що, кинули тебе так? Поскандибали, тебе сильно кинули, да? Кинули, які красиві засранці.